Ну, принаймні, по мікрорайонах там виділяємо.
На сорок другій сесії говорили про прилуцькі ліфти. Із двадцяти чотирьох існуючих в нашому місті у кінці січня сім опломбовані гірпромнаглядом.
Що стосується ліфтів, у нас е,
Причина – закінчення строку експлуатації. В деяких будинках підйомники замість допустимих двадцяти п'яти працювали двадцять сім років. В попередніх випусках подій ситуацію з ліфтами пояснював заступник міського голови Володимир Назім. Як стало відомо, щоб ліфти запрацювали знову, треба провести їх експертизу, яка і визначить обсяги і вартість робіт з ремонту підйомників. На державний і міський бюджети сподіватися не варто, тож шукати кошти повинні самі мешканці багатоповерхівок з ліфтами у власних кишенях. Гроші потрібні і на експертизу, і на ремонт. За попередніми і орієнтовними підрахунками сума може сягнути кількох тисяч гривень. Ініціативна група мешканців багатоповерхівки по вулиці Київській висловила бажання бути присутніми на сесії міської ради, щоб напряму говорити з депутатами. Пані Ніна, мешканка дев'ятиповерхівки, де вимкнули ліфт, сама працювала ліфтером. Тож що і як з прилуцькими підйомниками, знає не з балачок.
Ніякої експертизи не проводилося, ніяких капремонтів робот не проводилося. Даже вообще, товариш Мозгов, ніяких робот основних таких по ліфтах не проводилося.
Люди стверджують, гроші за обслуговування ліфтів платили справно. Чому ж повинні тепер платити ще й за ремонт?
на сьогодні що ми можемо зробити?
В ході розмови стало відомо, що Чернігівліфт, підприємство, на рахунок якого перераховувалися кошти за обслуговування прилуцьких ліфтів, майже банкрут.
Рішення про виділення коштів виділяємо для проведення експертної грошової
Сенсу співпрацювати з ним і надалі, вочевидь, нема, бо решта прилуцьких ліфтів теж не молодіє.
Місцевий державний бюджет.
Міський голова заспокоїв всіх.
Ліфтів.
До порядку денного сесії включено проект рішення про направлення коштів у сумі п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень із спеціального фонду міського бюджету на проведення експертно-технічного обстеження підйомників.
Десятий будинок, а? Переяславська десять зроблений там, яка дійсно є. Програма є тільки для того, щоб держава дала якісь кошти. Чого ми прийняли програму?
За його результатами визначать, яким ліфтам можна продовжити термін експлуатації, а яким конче необхіден ремонт.
Аби нам не сказали, будуть йти гроші, цієї програми б не було б нас як такої, тому що вона не потрібна програма раді програми.
І вже потім вирішуватимуть, де брати на нього гроші.
На сьогодні ми можемо це те, що у когось забрати, і зараз виділимо п'ятдесят чотири.